Я є працівником швидкої медичної допомоги, але я буду зараз говорити від імені тих, хто викликає швидку допомогу, а не від імені колективу. На жаль, в колективі є дуже багато людей, які думають тільки про себе і про свої меркантильні інтереси. Я ніколи не користався тим, що працюю на станції швидкої допомоги. Я багато раз викликав швидку допомогу до своїх дітей, до своєї мами і завжди набирав сто три. Навіть коли в мене був дуже критичний момент, мої друзі про нього знають, я дзвонив сто три і чекав, як всі ви, швидку допомогу. На щастя, швидка приїхала швидко, лікарі відпрацювали відмінно. Тому я маю право про це говорити, що багато людей, які чомусь думають, що вони кращі за інших, дзвонять керівництву, дзвонять Поважук і просять, коли викликають швидку конкретного лікаря, хорошого лікаря на хорошій машині. Е, керівництво прекрасно знає, хто лікар, а хто не дуже. Навіть така приказка є, що п'яний лікар Іванов кращий за тверезого Сідорова. Фамілію я змінив, але це реальні люди. Я звертаюся до таких лікарів, як Іванов. Вам потрібна реформа. Ви маєте заробляти в два рази більше. А такі лікарі, як Сідоров, мають бути у вас санітарами. Шановні Іванови, ви розумієте, що через таких лікарів, як Сідорови, ви працюєте більше, тому що ви кращі. А в той час Сідорови відпочивають, а заробляєте ви однаково. І це неправильно.
Реформи не буде. І ми просто будемо удосконалювати роботу швидкої, екстреної швидкої медичної допомоги.
Вам потрібна реформа, а такі люди, як Орест Середа, за підтримкою бездарних Сідорових, вам протистоять. Люди, які викликають швидку, вам може повезти з лікарем, а може і ні. А пан Середа каже, що ніякої реформи не буде. Тому, хто би не був обраний на посаду генерального директора Центру медицини катастроф, ви, люди, які викликають швидку, повинні його контролювати. Колектив, на жаль, зацікавлений.
Реформи не буде. І ми...
Орест Миколайович, реформа буде, і вона почнеться з вас. На старість вам вже вистачить. Будь ласка, йдіть на пенсію.